Христос народився! В ефірі «Спортивна Галичина». Сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом останніх семи днів. З вами Назар Павлів
та Іван Харук.
Уже традиційно перший місяць нового року не є багатим на спорт, але попри люті морози ми працюємо, аби ви щотижня отримували порцію свіжої інформації про наших спортсменів.
Але перед тим, як розпочати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт спорт крапка ю а, піар-агенція пі ар Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Розпочнемо з баскетболу. Черговий матч у Суперлізі на вихідних зіграли гравці Івано-Франківської «Говерли». Ведмеді в рідних стінах приймали Б К Миколаїв, який наразі знаходиться нижче в турнірній таблиці, аніж жовто-зелені. Як і майже всі домашні матчі, говерляни дали змогу супернику до останніх секунд тримати інтригу, тому лише фінальна сирена дала змогу прикарпатським вболівальникам зітхнути з полегшенням. Перші хвилини матчу розпочалися ефектно. Такі дії обох команд не могли не радувати вболівальників, яких суботнього дня на гру завітало чимало. Водночас старт спортивного видовища дав зрозуміти, що особливий акцент команди зроблять саме на оборону. До речі, цей факт підтвердиться і в кінці гри, а сам матч залишив різносторонні враження. Забігаючи наперед, зазначимо, що цього разу нашим все ж вдалося вирвати перемогу в одне очко. Проте такого екстриму могло і не бути, якщо б жовто-зелені тримали і очкову перевагу, і свій рівень гри на однаковому рівні протягом всього часового відрізку. Хоча, як кажуть, переможців не судять. У Говерли свій кращий поєдинок у сезоні провів Ігор Сільковський, а також допомогли екс-миколаївцю Данте Свонсон, Ярослав Лемик та Брайан Грін. Про свій нестримний характер черговий раз нагадав американець Колмен, який нахапав не тільки ігрових фолів, але й технічних за розмови з суддями. Така поведінка гравця не залишилася поза увагою головного тренера. Євген Мурзін на післяматчевій прес-конференції запевнив, що більше зауважень американцю не буде. Загалом, оцінюючи гру супроти Миколаєва, наставник говерлян розповів про можливі кадрові поповнення. За його словами, у команді, попри хорошу атмосферу під час гри, постійно виникає нервозність, що й часто призводить до нестабільності. Проте водночас у Говерлі вистачає кваліфікованих виконавців, якщо яким поповнюватися, зазначив Мурзін, то тільки якісними гравцями. Але так зване підсилення протягом сезону – неабиякий ризик, твердить тренер. А гра з Миколаєвом таки була за Говерлою – шістдесят шість на шістдесят п'ять.
Традиційно Новий рік пауерліфтери розпочинають у Коломиї. Вже всьоме обласні змагання приурочують заслуженому працівникові фізичної культури та спорту України, почесному залізничнику Петру Федоровичу. Вшанувати його пам'ять приїхали спортсмени із шести районів та обласного центру. А самі змагання відбувались в спорткомплексі «Локомотив».
Участь у чемпіонаті брали більше п'ятдесяти спортсменів. Перше місце у командному заліку виборола Коломия, другими стали Калушани, а третю сходинку п'єдесталу посіла команда Снятинського району. За досягнуті успіхи спортсмени отримали медалі, дипломи та спортивні журнали.
Це є відбіркові змагання до Кубка, до чемпіонату України, який відбудеться в кінці лютого. Тому за результатами буде сформована збірна команда області, яка візьме участь у таких змаганнях. У цьому році також ще відмітити потрібно, що з пауерліфтингу особливо будуть здобуватися ліцензії на всесвітні ігри, які будуть проходити у дві тисячі тринадцятому році в Колумбії. У нас ще вже є двоє кандидати, це заслужений майстер спорту України Інна Оробець і майстер спорту міжнародного класу Анастасія Дерев'янко, які будуть в листопаді місяці на чемпіонаті світу виборювати оці ліцензії. Ми надіємося, що вони підтвердять свій статус спортсменів високого класу і у дві тисячі тринадцятому році ми їх побачимо на всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту.
З метою залучення широкого загалу учнівської молоді до занять фізичною культурою і спортом цього року в області проводяться четверті спортивні ігри школярів, до програми яких війшло тринадцять видів спорту. Для дітей фізкультура – один з найулюбленіших предметів, тому важливо, аби цей предмет користувався популярністю не тільки серед школярів, але й директорів шкіл. Адже спорт – це не тільки рух та усмішки, а й найголовніше – здоров'я.
Чільне місце у спартакіаді школярів займають ігрові види спорту. Саме із баскетболу розпочали свою масову ходу четверті спортивні ігри школярів. До Івано-Франківська цього разу з'їхалось чотирнадцять юнацьких та одинадцять дівочих баскетбольних дружин. Приємно, що окрім масовості, юні баскетболісти показали і непогану спортивну майстерність. Особливо це стосується юнаків, де окрім визнаних лідерів, калуських гуліверів, які були на голову вищі своїх суперників, дещо несподівано для фахівців, другими стали школярі Богородчанського району, які обіграли навіть господарів майданчика з обласного центру. Серед дівочих команд таких несподіванок не було. Правда, спеціалісти відзначили хіба що прогресуючу команду Тисменицького району, яка виборола четверте місце. А призові місця, як і передбачалось, за збірними Івано-Франківська, Коломийського та Калуського районів. Попереду юних спортсменів чекають старти ще дванадцяти видів спорту.
Японський вид спорту дзюдо у нашій країні вже давно популярний. По-особливому він на слуху після перемог нашого прикарпатського дзюдоїста Романа Гонтюка. З тих пір чимало хлопчиків та дівчаток з особливим запалом опановують цей вид спорту. Саме для занять дзюдо відкриваються спортивні зали з відповідною інфраструктурою. Один із них відкрили у селі Милування Тисменицького району.
В народі кажуть, що хто не хоче щось робити, шукає причини, а хто прагне втілити в життя свій задум, шукає засоби. Саме дирекція Милованської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів спільно з місцевою владою, Тисменицькою дитячо-юнацькою спортивною школою зуміли облаштувати маленький, але затишний спортивний зал для занять із східних єдиноборств.
Вони є сьогодні маленькі, але з цих маленьких залів в свій час виходили спортсмени високого класу. І я впевнений, чим більше буде спортивних залів в селі, тим наші діти будуть рости здорові. Сьогодні ми не ставимо питання, що вони повинні бути там олімпійськими чемпіонами. Але найголовніше, коли дитина з дитинства почне займатися фізичною культурою, спортом, привити любов до занять фізичної культури спорту не шкільної парти, а ще з дошкільної, тобто з дитячих садочків, то я впевнений, що в нас буде здорова нація. А то в нас так, церква православна, церква греко-католицька, церква ще якась, а спортивних об'єктів ми не маємо. А ми говоримо, що ми українці, ми хочемо, щоб наша нація була здорова українська нація.
Приємно, що на фоні резонансних проблем із фізичним вихованням у наших українських школах розуміння важливості уроку фізкультури та спортивних занять у секціях у сільській місцевості заслуговує на похвалу.
Дирекція школи цікавиться, як діти наші тут займаються, в якому стані це приміщення. І, звичайно, що допомогли йому у наведенні тут належного порядку. Я думаю, що даний зал зараз відповідає вимогам тим, які мають би стояти до спортивних залів для боротьби дзюдо. Ми цьому раді і, звичайно, в майбутньому будемо співпрацювати далі по фізичному розвитку наших дітей.
Звичайно, що не всі, хто зараз займається у секції дзюдо, стануть великими спортсменами, але той факт, що у маленькому селі вже є чемпіони та призери районних та обласних змагань, вселяє надію, що ця хороша тенденція буде мати чимало прихильників та послідовників.
І про футбол. Розвиток туристичного бізнесу на Івано-Франківщині, виходить, ніяк не позначиться на існуванні на футбольному небосхилі Івано-Франківського Прикарпаття. Мова йде про так званого інвестора ЦОВ «Скорзонера». Саме скорзонерівці повинні були фінансово допомогти команді та добудувати стадіон. Принаймні про це йшла мова на сесіях Івано-Франківської міської ради. Про причини такої до кінця незрозумілої ситуації щодо бездіяльності так званого інвестора у ексклюзивному інтерв'ю з головою обласної федерації футболу Віктором Анушкевичусом.
Минулого року всі вболівальники тішили, тішилися з нагоди знайдення так званого інвестора для футбольного клубу Прикарпаття. Всі чекали на ремонт, на добудову, власне, футбольного стадіону «Рух» і, звичайно, на результат успішної команди Прикарпаття. Ситуація сьогоднішні, на сьогоднішній день не зрозуміла, тобто хотілося почути, яка насправді склалася ситуація, ваша думка як голови обласної федерації.
Ну, як голова обласної федерації зацікавлений в тому, щоб якомога більше команд приймали участь як в районних чемпіонатах, так і в чемпіонаті області, і, безумовно, щоб якомога більше було професійних клубів футбольних на теренах Івано-Франківщини. Тому я і як голова Федерації футболу Івано-Франківської області, і як міський голова, в першу чергу, напевно, тішився з того, що нарешті виявив бажання інвестор прийняти участь у добудові стадіону, у розвитку навколо стадіонної інфраструктури спортивно-відпочинкового характеру і, безумовно, утриманні команди. Тому, власне, і я, і депутати попереднього скликання, виконавчий комітет, сьогоднішнє депутатське скликання доклали максимум зусиль для того, щоб максимально задовольнити всі питання, всі побажання цього інвестора. Тобто, в якійсь мірі це в Україні безпрецедентний випадок, коли настільки далеко, настільки з відкритими обіймами, скажімо так, от, і виконавча, і представницька гілка влади пішла на зустріч інвестору. Відбувалося, я сьогодні навіть не готовий сказати, скільки сесій, пленарних засідань, скільки засідань виконкому, чергових, позачергових відбувалося. На вимогу інвестора ми додатково вносили ще ті чи інші зміни і в рішення сесії міської ради, і в рішення виконкому. Зокрема, це стосується і завершення реконструкції стадіону «Рух», дати з дві тисячі дванадцятого на дві тисячі п'ятнадцятий. Це стосується термінів внеску в статутний фонд, в статутний капітал товариства. І тому всі ті питання, які ставив перед нами інвестор, він отримав ті відповіді, на які він сподівався. Тобто ми абсолютно, абсолютно.
Позитивні відповіді.
Звичайно, були дискусії, звичайно, було багато запитань. І я пригадую на останній сесії міської ради, коли ми якраз вносили зміни на побажання інвестора щодо термінів наповнення статутного капіталу, власне, представника інвестора, який був на трибуні, який відповідав на запитання депутатів, я задав одне питання останнє. От сесія міської ради, виконавчий комітет на вашу вимогу, на вашу пропозицію неодноразово збиралися і давали позитивні відповіді. Ми всі питання вирішили, які ви перед нами ставили, уже більше не буде ніяких перепон для реалізації цього інвестиційного проєкту. На що представник інвестора сказав: так, це останнє рішення, все нас цілком задовольняє. І це є в стенограмі. Тому, на превеликий жаль, на сьогоднішній день інвестор не виконує свої зобов'язання, і це сумно, звичайно. Я неодноразово звертався з листом до інвестора, тому що депутати, пам'ятаючи про ці всі перипетії, про те, скільки працювалося над цим питанням, і в сесійній залі ставлять постійно питання, що там з інвестором, коли він буде виконувати свої зобов'язання. Однак, на превеликий жаль, Інвестор не виконує свої зобов'язання по всіх напрямках. По всіх напрямках. Це стосується утримання команди, тобто не виконується зобов'язання перед футболістами, і є відповідні скарги футболістів в професійну футбольну лігу. І, до речі, вчора розглядалося це питання на Центральній раді П Ф Л, і, враховуючи непросту ситуацію, Центральна рада пішла на зустріч, десь моє прохання таке було, щоб не застосовувати санкції, тому що відповідно до регламентних документів П Ф Л сьогодні можна ставити команд... питання в зв'язку з невиконанням зобов'язань про зняття взагалі з чемпіонату України другої ліги. І десь останній термін даний такий п'яте березня. Однак до цього часу ми повинні отримати відповідь від інвестора, чи буде він виконувати зобов'язання, чи ні. Тому на наступній сесії Івано-Франківській міській раді, двадцять першій сесії, яка відбудеться в першій декаді лютого, це питання я винесу на розгляд сесії. От, ми запросимо керівника інвестора з тим, щоб він дав відповіді на всі питання депутатів і в тому числі на це ключове питання, що вони планують робити, будуть вони реалізовувати цей інвестиційний проект чи ні.
Можливо, в неформальній обстановці він пояснює, чому така ситуація, чому задній хід?
Ну, президент клубу пан Олександр Шевченко говорить, що він не отримав команди зверху, так скажемо, від власників.
Віктор Андрюсовичу, є інформація, що ви, як голова обласної федерації, вже розпочали пошук нового інвестора, є позитивні результати. Наскільки правдива ця інформація і взагалі хто, можливо, якийсь надійніший інвестор наступний буде в Прикарпатті?
Післязавтра. Післязавтра у мене буде зустріч з цим потенційним інвестором.
Тобто ви ж не розголошуєте?
Ні, безумовно, безумовно. До того часу, поки ми не проведемо два останніх раунди перемовин, тому що два перших раунди вже відбулися, от, до того часу, поки не відбудеться сесія міської ради, і ми не отримаємо відповідь від сьогоднішнього інвестора, от, позитивно чи негативно, тобто якщо ця відповідь буде негативна, то буде заключний четвертий раунд перемовин. В принципі, інвестор, з яким зараз ведуться перемовини, готовий рухатись також по тій схемі, по якій ми рухалися з цим інвестором. Але коли остаточно сторони не потиснули руки і не домовились про те, що можна ці всі речі оприлюднювати, то з моєї сторони було б некоректно, якби я сьогодні назвав цього інвестора.
А цими днями у Хорватії розпочалися фінальні ігри чемпіонату Європи з футзалу. За нагороди тут змагатимуться футзалісти збірної України. Є серед футзалістів і івано-франківець, голкіпер «Урагану» Кирило Цепун. Саме він, надіємось, захищатиме ворота нашої команди у першому матчі супроти збірної Словенії.
А тим часом у Кременці Тернопільської області відбувся чемпіонат України серед юніорів зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства. За результатами змагань в особистому заліку наші спортсмени вибороли шість медалей.
Перші місця закріпили за собою верховинці Антон Корчук, Євген Марусяк, Іван Дзурак та Христина Дроняк.
Днями у Запоріжжі завершився Кубок України серед легкоатлетів у закритих приміщеннях. З усієї франківської делегації здобутком змогла порадувати тільки Анастасія Ткачук, яка зайняла друге місце у змаганнях з бігу на дистанції вісімсот метрів. Дівчинка поступилася тільки бронзовій призерці Пекінської олімпіади з бігу на півтора кілометра Наталії Тобіас, яка пробігла на декілька десятків сотих швидше. Зараз Настя посилено готується до чемпіонату України вже серед дорослих. Про свята й будні юної, проте вже доволі титулованої спортсменки далі у сюжеті. У прохолодному залі коледжу фізвиховання зустрічаємося з Настею о дев'ятій тридцять. Це саме час її ранкового тренування. Розминка, різноманітні вправи, ну і намотування кіл на бігових доріжках. Нещодавно дівчина достойно виступила на Кубку України в закритих приміщеннях. За відсутністю багатьох досвідчених спортсменок повинна була перемагати, розповідає легкоатлетка. Утім, фінішувала другою. Такий не найгірший результат пояснює своїм станом здоров'я.
Трошки розстроєна другим місцем, того що в цій конкуренції можна було змагатися за перше місце. Ну і за проблеми зі здоров'ям я трошечки, ну, сама винувата. Треба було за собою більш слідкувати. Конкуренти не всі приїхали, так як переважно деякі сильні спортсменки поїхали на міжнародні старти. На зимовому чемпіонаті України ліцензію отримати в Лондон неможливо, так як треба бігти по нормативу А на дворі. Але принаймні показати високі результати – це моя задача на цей чемпіонат. <laughs> Я себе, звичайно, почуваю ще маленькою, але досвіду я вже набралася з міжнародними стартами. Думаю, що за призи можна буде боротись. Головне – зібратись і психологічно, і фізично, і настроїтись на результат. Перша все-таки проблема – це, напевно, психологічна підготовка, того, що на рівнях чемпіонату Європи, так як я була літом, психологічно на тебе давлять. Якщо ти готовий на медалі, з тебе вимагають цю медаль, і це психологічно трошки стримує, і трошки важко настроїтись на результат. А на чемпіонаті області ми бігаємо, ми пробуємо різні методики, по-різному грамотно побудувати свій біг, так що, в принципі, рівень чемпіонату Європи, чемпіонату світу сильно відрізняється від рівня чемпіонату області. Проблеми з стадіоном. Зараз нам виходити з манежу і готуватися на чемпіонат світу юніорський, який буде в Барселоні, а по суті діла тренуватися нема де. Але в манежі, в принципі, непогана доріжка, так що можна бігати. Мама з татом мене підтримують, як ніхто другий. Мама, тато, бабуся, всі мої рідні, там знайомі, всі постійно питаються, як я. Це дуже позитивно впливає, то, що хочеться далі тренуватися. Так само друзі завжди позвонять, завжди спитають, оце я бігала з подружкою, це моя найкраща подружка наразі, навіть те, що ми з нею суперниці на доріжці, так як вона перейшла на вісімсот метрів, все рівно вона мене завжди підтримує в будь-якій ситуації. Ми завжди на доріжці ми суперниці, а так ми друзі.
Ми приїхали, і в манежі дуже холодно було.
У місті Запоріжжя. Там, ну, температура була плюс п'ять. І, звичайно, при такій температурі м'язева структура не здатна показувати такі високі результати, як в теплі. І того, ну, з одної сторони, місцем задоволення, а результатом не задоволення. Для чемпіонату України нам саме важливо, щоб юніорка попала у фінал. Це, я вважаю, буде дуже велико, тому що це юніорка, і у нас на цьому виді, на вісімсот метрів, у нас дуже конкуренція велика. В кожний вид треба вкладувати гроші. Який би матеріал, ну, який би спортсмен не був, ну, якщо немає коштів, значить не може готуватися.
З часом, зважаючи на вікове та професійне зростання, тренер Анастасії Михайло Перегінець збільшує навантаження для спортсменки. Проте, каже фахівець, у легкій атлетиці важливі багато факторів. Аби розраховувати на хороші результати, самих тренувань мало. Важливу роль також відіграють умови тренувань та харчування. З традиційними супами, горохом та картоплею, які споживають у гуртожитку, де живе Настя, далеко не заїдеш.
Це має бути ікра, червоне м'ясо і все остальне. І це кожного дня треба їсти, щоб чогось добитися.
Утім, навіть не надто сприятливих умовах Настя не розчаровується, доки є підтримка тренера, батьків та друзів, будь-які перешкоди потрібно долати, впевнена спортсменка, а там і перемоги не забаряться.
Коли я в сезоні, там, наприклад, бігаю, я завжди тренеру говорю, все, це моє останнє тренування, я більше ніколи не прийду. Але потім, посидівши три дні вдома, я просто все рівно вертаюся, все рівно хочеться бігати, тому що я цим живу.
А кількома днями пізніше, з тридцятого по тридцять перше січня, в тому ж манежі у Запоріжжі уже змагалися юнаки, у яких відбувався зимовий чемпіонат України з легкої атлетики. І наша юнацька збірна виступила набагато краще за дорослих, привізши додому три медалі. Особливо відзначилася Наталія Салтан, поклавши в скарбничку збірної області дві золоті медалі. Їй не було рівних на дистанціях бігу на вісімсот і тисячу п'ятсот метрів. Також в запеклій боротьбі виборов бронзову медаль і Назарій Шарий, штовхнувши п'ятикілограмове ядро на шістнадцять метрів тридцять один сантиметр.
А на закінчення перейдемо до нашої вікторини. Протягом двох тижнів ви, шановні глядачі, мали змогу визначити кращого спортсмена Прикарпаття дві тисячі одинадцятого року, надіславши свій варіант відповіді на нашу електронну пошту. В підсумку найбільшу кількість голосів було віддано за Анастасію Ткачук.
Таким чином, за версією спортивної Галичини, саме ця легкоатлетка стає володаркою цього титулу від нашої програми. І в наступному випуску ми спробуємо запросити її до нашої студії, щоб привітати та поспілкуватись. На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!